Так, подивився в китайському тіктоці, перевірив і тепер ділюсь з вами, як яйця варити, щоб вони отак класно чистилися. А це свіже, свіжісіньке яйце, буквально ще вчора знесене. І дивіться, як воно прекрасно чиститься. Ідеально. Так що дивіться відео. І з вас вподобайка і коментар. Так, яйця нам треба взяти і чуть-чуть вдарити. О, все, тріщинка пішла, хватить, більше не бийте. Так що не прикладайте сильно сили, щоб воно тільки чуть трісло. Такі от навіть можна на ринку купити, вони дешевші будуть. Зразу варити, щоб ви мали. Отак вода має дуже кипіти, ніякої солі, ні нічого. І зразу в цю воду закидаємо наші яйця. І зразу ж запускаємо таймер на 5 хвилин. Варимо 5 хвилин. Все, час закінчився. Ой, зараз виключили воду, газ, точніше, під баняком, накриваємо кришкою і даємо так в цій воді, де вони варилися, охолонути повністю. Все, вони охололи, ну вони не мають бути там прям холодні, а до кімнатної температури. Так що чистимо. І дивіться, як гарно. А ці яйця ще буквально ранком були під куркою. І вуаля!